Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий он велосипедик алюмінієвий на 26 колесах, в принципі, невелисенький. Має дзвіночок на шимановських переключателях. Система 8х3 на касеті, 24 передачі. Асера, шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Передня перекидочка Shimano SES, рама S, то в районі на 140-160 ріст. По рамі, при всьому вона в дуже гарному стані. Тормоза вібрейк. Вон, рама, бачите, дуже в гарному стані. Все. Тормоза вібрейк, у нас резина вон така, спеціальна на дороги, а не на гори. Йде по трасі дуже добротно. Комусь буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rower.in.ua або пишіть, заходьте в Instagram, або заходьте в TikTok Ігор Бжик. То модель Revel, так? Star City Giant. Бренд Giant. Десятці кращих в світі.